Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі резистор СП-1 75-го року. Будемо його розбирати, дивитися на драгметали. Повинен він містити срібло. Якщо повезе, то навіть попадемо на паладій. Ось так він сам виглядає. Ще постсовдеповський. Бачимо, видиме посріблення є. Зараз тут розіжмемо, знімемо кришку. Подивимося, що у нас ще знаходиться там під кришкою. Розібрав я наш резистор. Сама кришка нам цінності ніякої не представляє. Всередині тут бачимо срібло, друзі. Причому чиста срібна пластинка така. Самі контакти срібні. Тут посріблення йде. І проволочка, бачимо, також йде срібна. Таке на срібло багатий резистор. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.